Резинка 1 на 1 класичними петлями, лицьовими та виворітними. Першу петельку знімаємо не пров'язуючи, наступна петелька лицьова. За передню стіночку, спиця від себе, ниточка під спицю і витягуємо. Далі виворітна, ниточка перед роботою, спиця в петельку, ниточка над спицею, вниз, вверх і витягуємо. Лицьова, під спицю, витягуємо. Виворітна, ниточка над спицею, під низ і витягуємо. Лицьова, виворітна, остання петелька виворітна. Перегортаємо в'язання і орієнтуємося по петлям. Першу петельку знімаємо не пров'язуючи, бачимо лицьову, в'яжемо лицьовою за передню стінку, спиця від себе, нитка під спицею і витягуємо. Наступна виворітна, нитка перед роботою. Ось таким чином пров'язуємо виворітну. Наступна лицьова, виворітна, лицьова, виворітна і остання виворітна. Перегортаємо в'язання, першу петельку знімаємо, бачимо лицьову, в'яжемо лицьовою за передню стіночку, бачимо виворітну, в'яжемо виворітну за передню стіночку, лицьова, виворітна.
Всі наші петлі, і лицьові, і виворітні, дивляться в одну сторону, вліво. Тому ми їх в'яжемо завжди за передню стіночку, щоб не було ніяких перехрещень. В резинці такого виду перехрещень бути в петельках не повинно. Тому що в'яжемо за передню стіночку, лицьова та виворітна. Останню пров'яжемо виворітною. Ось вже добре видно, де в нас лицьові, де виворітні петлі з однієї сторони та з іншої. Там, де в нас лицьова, вона виворітна. І навпаки. Всім дякую.